Мгм.
Гордитися, та, це означає присвоювати собі свої досягнення, свої сильні сторони, е, присвоювати собі вже там а, свої таланти, навики, вміння, та, ми багато чого собі не присвоюємо насправді. Тобто, власне, відповідь на питання вашої, Надії, як працювати з соромом, це присвоїти собі своє.
Мгм.
Ми чужого не просимо, та, й до чого не тягнемося, ми своє повертаємо самі собі.
Мгм.
Якщо ми говоримо про гординю, це вже про пиху, та, це вже про високомірність, та, щось таке вже негативне, агресивне. Ось.
Мгм.
Тому, вертаючись до сорому, яким чином я працюю, власне, от, вла-, повертаючи людям в їхнє, та, даючи їм можливість подивитися ам, з позиції їхніх сильних сторін, де от вони вже виграють, очевидно. В когось це може бути яскрава зовнішність, в когось це може бути, якщо ми говоримо про проявлення, та десь там на сцені, десь виступати, чи це соцмережі, в когось це буде вміння а, за декілька слів пояснити та, якісь глибокі думки. В когось це навик або, скажімо, уже якісь репутаційні досягнення. Та кожної людини ця річ є. Просто через те, що ми багато обесцінюємо, от чому, власне, і з'являється часто у людей відчуття сорому, бо вони частіше обесцінюють себе, порівнюючи з іншими. Хтось кращий, хтось успішніший, хтось краще розуміється. Або виникає, навіть в мене особисто були такі моменти, коли мені здавалося, ну, якщо я це буду розповідати, це банально. Всі і так це знають, для чого мені це говорити?